Лісові пожежі, спричинені сильною спекою та вітром, вирують на півдні Європи. Згоріли будинки, ферми та фабрики, а тисячі місцевих жителів і туристів було евакуйовано. Так, через масштабний спалах в районі міста Патри, що на заході Греції, евакуювали жителів щонайменше 25 населених пунктів. Вогонь охопив цементний завод, а також оливкові гаї та ліси. На популярних туристичних островах Хіос і Кефалонія теж проводять евакуацію через наближення вогню. В Іспанії від важких опіків під час гасіння пожежі в автономній спільноті Кастилія і Леон загинув волонтер. Загалом евакуйовано понад 5 тисяч осіб. Метеоагентство країни попередило, що майже вся Іспанія перебуває в зоні надзвичайного чи дуже високого ризику виникнення пожеж. В Україні вже 10-й день стоїть нестерпна спека, пік якої припав на вівторок, коли температура досягла 49 градусів Цельсія. В Албанії зареєстровано мінімум 24 великих осередків займання. У південному місті Дельвіна евакуйовані повернулися додому, але влада закликає бути пильними. Ферма цього місцевого жителя зруйнована, але йому вдалося щось урятувати. Він відправив дружину в безпечне місце, а сам залишився.
Jam marrë me objektin. Se mbajta dot
Я хотів урятувати склади, але зрозумів, що не зможу. Я просто не зміг урятувати 35 років своєї праці. Але Бог дав мені сили врятувати будинок, хоча б для того, щоб я міг у ньому спати. Усе інше повністю пропало. Усі продукти, виноградники, оливкові поля.
Vetëm shtëpinë për fjetur gjumë.
У цьому районі вогонь знищив коло 30 будинків і сільськогосподарських угідь.
Ku ishte qeni, ku ishte qeni, edhe vetëm
З усіх тварин, які в нас були, вижив лише собака. Я відстебнув його ланцюг, і він весь час біг за мною.
pas meje nga frika.
Пожежі також вирують в Італії, Португалії та Туреччині. За даними Об'єднаного дослідницького центру Євросоюзу, з початку 2025 року пожежі охопили майже 440 тисяч гектарів Європи. Це вдвічі більше за середній показник аналогічного періоду з 2006 року.